Сьогодні ми запустили офіційне модульне містечко. Ви бачили, там вже розміщені родини. На наступному тижні ще є 200 родин, 200 осіб, які заїдуть. Будемо цим питанням займатися. Також сьогодні говорили про внутрішньо переміщених осіб, і ми говорили, якщо в минулому році у нас основне завдання було розмістити, нагодувати, захистити внутрішньо переміщених осіб, то сьогодні ми говоримо про інтеграцію, про соціалізацію цих людей в суспільство Полтавської області, Полтавщини. І про це сьогодні говорили і напрацьовували основні вектори, механізми роботи. Що стосується ветеранського руху, то ветеранської роботи, то ми прийняли, точніше не так, комісія вже схвалила програму, яку розробила обласна військова адміністрація. Вона буде 28 липня винесена на сесію. Я впевнений, що депутати її підтримають, цю програму. І завдяки цій програмі почнеться системна робота з ветеранами, з громадськими організаціями по цим питанням. Що стосується управління, то управління ветеранів, воно буде сконцентровано саме на ветеранській роботі. Тому що на сьогодні ветеран, це, ви знаєте, раніше ми як бачили ветерана, це вже такі достатньо дорослі, да, або досвідчені, якщо не дуже говорити, пенсійного віку люди. А зараз портрет ветерана – це 25-35 років в більшості, який повинен адаптувати, соціалізувати, який повинен себе знайти в суспільстві, в сім'ї, в роботі. І це основна робота, основний вектор роботи в обласній військовій адміністрації будуть цю роботу розпочати, скоординувати, запустити цю роботу на рівні громад, тому що тільки в одній громаді, в Миргородській, прийнята програма щодо захисників і захисниць. Нам треба прийняти програми на рівні області і вже політику держави спускати до рівня громади, до рівня суспільства в цьому напрямку. Це буде акцентована робота, яка раніше була в соціальному захисті. Дякую.
Можна ще уточнити, чи це управління буде сформоване з тих працівників, які вже працюють в адміністрації, чи це розширення штату?
Це розширення штату. У нас частина буде працівників з департаменту соцзахисту взята, а частина це будуть ветерани, тому що ніхто краще не розуміє ветеранів, їх проблеми, крім тих людей, які це пропустили. Ми вже почали брати в обласну військову адміністрацію ветеранів, які прийшли з фронту. Це департамент цивільного захисту у нас з'явились люди, які вже працюють, ветерани, і ми плануємо взяти до цієї організації, до цього управління ветеранів, тому що вони краще розуміють проблеми, можуть краще донести, а вже організаційна робота, документальна робота буде на рівні фахівців, які з цією роботою стикалися до цього.